Спін-офф, від якого ви будете точно в захваті. Нью-Йорк, середина сімдесятих. У розкішному готелі «Континенталь», як завжди, аншлаг, тому і вільних номерів не знайти. Але це тільки для простих смертних, бо люксові апартаменти призначені виключно для найманців, що володіють найрізноманітнішими навичками, від вправного володіння мечем до вибору екстравагантної зачіски. Одного разу Френкі Скотт, старший брат відомого по фільмах Джон Вік Вінстона Скотта, краде у володаря готелю Кормака О'Коннора страшно цінну річ. Той розгортає полювання на зухвалого крадія, намагаючись залучити до пошуків Френкі та самого Вінстона. Останній, м'яко кажучи, пропонує владному дядьку йти до біса та намагається дістатися до родича раніше за оконнорівських головорізів. В результаті конфлікт дійде до критичної точки неповернення, внаслідок чого Вінстон наважиться кинути виклик всесильному готельному босу, та спершу непогано було б заручитися підтримкою вірних союзників. Зрозуміло, що фільми про Джона Уіка краще, але це все одно гідний серіал, сильна сторона, жорсткі бойові сцени, а назва серіалу, як ви вже могли здогадатися, «Континенталь».